О, господи, де я?
Прокинувся.
Що трапилось? Що відбувається? Тебе вдарило блискавкою, хлопче.
До міста насувається цунамі. Як мені це зупинити?
Теоретично, якщо вздовж узбережжя створити бар'єри з вихору, що нагадував би стіну вітру, то можна було б послабити силу цунамі до того, як воно обрушиться на місто.
Бігаючи туди-сюди. Як швидко?
Не знаю, чи зможеш ти так швидко бігти.
Біжи.